Малилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіт, квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой Богдане, нерозумний сину. Тепер на матір на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданечку, якби була знала, у колисці задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, Жедові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Висихає, мене покидає, а могили мої милі москалі розриває. Нехай риє, розкопує, на своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати. І з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили, Старі батьки, ех якби то, якби то знайшли де, що там схоронили, не плакала б мати, не плакали б діти, мати б не журилась.